От. Зайшов я в піддаховий простір і бачимо, е, в якому стані дерево. Дерево, ну, самі бачите, от ще якісь маркіровки римськими цифрами, це, напевно, собі майстри, то, то е, балки. От. Тут, тут ми бачимо три, тут ми бачимо чотири. От. І ось так виглядає це все без, без всякого лишнього пафосу, без гламуру, без понтів, без всяких оцих, тому що це ще будинок дев'ятсотого року, сто двадцять чотири роки будинку. І от я знімаю е, по факту зараз на сьогоднішній день, як, який воно має вигляд. Звичайно, є е, час більше, ну, <laughs> більше ста років, це, це не, не жарти, блін. От. І воно собі, звичайно, там е, конденсувало і, і трошки щось, щось стікало, але нічого критичного абсолютно з ним нема. Подивіться, в якому стані, як у нас називають кізли, кожному по, по, по-своєму це називається. От. От, з деревом я не буду абсолютно нічого з, з цими направляючими. Єдине, що я кажу, хіба що їх вирівняю, якщо десь вони е, собі е, з часом про, провисли чи про... От, ну, ніде нічого. Ну, знову, знову не налаштовується камера, шкода. От. Але, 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 але є так, як, так, як є. І фальц — це саме, я так розумію, саме надійне, яке було і яке є на сьогоднішній день. І ціна за справжню фальцеву крівлю, вона є абсолютно виправдана, тому що ви платите за якість, за довговічність. От. Ви накрили фальцом і забули. Забули, що треба там лазити, дивитися, якісь там шурупи, якісь резинки порозсихалися у вас на металочерепиці, чи ще там якісь щось незрозуміле відбувається. От. Ось так ті замки виглядають знизу, без, без паробар'єрів, без нічого, просто, просто доска і, і бляха. Все просто, просто простіше не може бути.